Туші мертвих свиней різного віку скидали у силосну яму неподалік свинокомплексу «Агропродсервісу», що поруч із Ланівцями. Подію внесено до єдиного реєстру досудового розслідування злочинів згідно зі статтею про захоронення або псування земель. Відомості взято до уваги в кримінальному провадженні, яке триває з квітня 2015 року і в якому слідчі встановлюють, чи завдає розведення свиней поблизу Ланівців шкоду людям і довкіллю, і якщо так, то яку.
В рамках просто цього кримінального провадження буде включено цей пункт з приводу цього скотомогильника, щоб дослідити, бо в нас є лише цей факт, він буквально не нещодавно, не порівняно так, як оце. Ми лише в рамках цієї перевірки включаємо це питання для того, щоб іменно, знову ж таки, лише чи становить воно небезпеку для життя людей довкілля.
Зразки із могильника свиней взято на відповідні експертизи. Відносно кримінального провадження, відкритого минулоріч, то тут врешті дійшли до залучення санепідстанції області.
Найближчі плани в нас – це з санепідемстанцією провести, все ж таки зробити заміри тих викидів. Одночасно, зараз може буде питання, чому так пізно ми це робимо. Оскільки в них, знову ж таки, ми можемо стикнутися з проблемою, що заміри ми можемо проводити лише при температурі, як нас повідомила усно, коли йдучи сюди, я звертався до них, усно санепідемстанція при температурі плюс 8. Вони можуть провести нам цю і вище.
Втім, навіть якщо шкоду людям і довкіллю у викидах зі свинарника ТОВ «АгроЛанівці» доведуть, то правоохоронці можуть лише покарати винних осіб, а не закрити саме підприємство, чого, власне, вимагає частина ланівецької громади. Влада, яка запевняє, що немає прямих важелів на вирішення ситуації, далі намагається координувати процес із перемовин між сторонами. Зокрема, «Агропродсервіс», чиїм є свинарник біля Ланівців, просить компромісу та іще часу, оскільки місце, яке готують для вивезення свиней із ланівецького підприємства, поки не готове.
Дає слово вивезти 1400 свиноматок і, безумовно, цей весь молодняк, який там є від них, а просить залишити 300 свиноматок на території і обов'язково зберігає всі робочі місця людей, які там працюють, зберігає всі необхідні ті технічні засоби, які є, допомагають локалізувати цей запах і готовий, скажімо, ще якоби воювати з тим запахом, ще щось доробляти, щоби ще більше Мінімізувати ці викиди в атмосферу від тих залишених 300 поросят.
Обіцяють ці умови виконати до жовтня 2016 року. Люди на це не погоджуються. Влада у вирішенні конфлікту між громадою і агропродсервісом вирішила звернутися до прокуратури.
Ми звернулися в прокуратуру з проханням, щоб вона втрутилася і, скажімо, поставила все на своє місце. З нашої сторони, ну, залишається тільки надіятися, що це питання буде не в великому часі затягнуто, що воно скоренько розглянеться, і ми розв'яжемо це питання по Ланівцях.
Тим часом керівництво області звертає увагу і на міську раду Ланівців, яка дала у 2013 році і досі не скасовує дозвіл агропродсервісу працювати поблизу міста. В місцевий бюджет продовжують надходити гроші за оренду земель. В ланівецьку казну в минулому році від агроланівців надійшло близько мільйона гривень.